Його боєздатність, вона ж в значній мірі залежить від того, наскільки у нього все добре з родиною, наскільки він здатний керувати собою і своїми емоціями. Це робота, ну, класична психологічна робота, це ще й в значній мірі робота з психологічної просвіти. Як вони мають працювати зі своїми сім'ями, їх дружин вчимо тому, як вони мають будувати відносини з військовослужбовцями. Приблизно відсотків 30 у них відносини в сім'ї покращилися за час війни, а не погіршилися. Те, що ці відносини покращилися, це результат праці і родини, і самого військовослужбовця, і тих людей, котрі були поруч з військовослужбовцем. Є така проста штука. Через півроку людині немає про що говорити з дружиною. І дружині немає про що говорити з ним. Вони вже півроку різним займаються. Він вже не знає, які показники на газовому лічильнику в домі. А вона не знає, чому у нього там, не знаю, голова не помита. І в цей момент хтось має бійцю підказати, що, друже, ти повинен шукати теми, сідай, дивись серіальчик, читай книжку, що-небудь, просто шукай синтетичні теми, які хочеш. Ти маєш просто говорити.